Прославляв у соцмережах Росію. За поширення пропаганди кіберфахівці СБУ затримали 66-річного жителя Івано-Франківського району. Чоловік – колишній радянський військовий та ідеологічний прихильник руського міра. Докладніше у матеріалі Тетяни Дадак.
Затриманий народився у Росії, але живе на Прикарпатті. У забороненій соцмережі чоловік поширював контент, який виправдовує збройну агресію проти України.
У дописах російських пропагандистів, які поширював агітатор, російську загарбницьку війну намагалися виправдати тим, що Росія не могла просто спостерігати за внутрішніми справами України і вимушена нібито була втрутитися, нібито на благо українського народу. В одному з відео йшлося про те, що добра мати Росія рятує свою доньку Україну від фашистів, які захопили владу. А тотальне знищення Маріуполя і геноцид його мешканців представлявся як провина України, яка не дозволяла визволити місто від сатаністів.
А ще чоловік захоплювався незаконними збройними формуваннями Росії, які вторглися в Україну у 2014 році.
Зокрема, виславляв воєнних злочинців Гіві, Моторолу та Захарченка. Під час обшуку у фігуранта СБУ вилучила ноутбуки, телефони та сім-карти, за допомогою яких він поширював антиукраїнський контент у соцмережі. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за статтею 436 2 Кримінального кодексу України «Виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників».
Фігуранту обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.